В наших регіонах і на сьогодні зберігся такий вислів: піти на колоди. Що це означало? Колоди. Це, ну, в селі, хто ще пам'ятає, обов'язково на зиму заготовляли дрова. Рубали деревину для того, щоб потім топити піч. І оці складання оцих колод, оцього дерева на зиму називалися колоди. І от молодь дуже часто вже в теплу пору збиралася на тих колодах. Це були теж такі своєрідні вечорниці, бо взимку навіть знімали хати інколи для того, щоб молоді могли знайомитися, залицятися, спілкуватися поміж собою. А в теплі часи «піду на колоди» — це означало от такі гульки, молодіжні гуляння своєрідні. І оці вуличні традиції теж відбилися в нашому пісенному фольклорі.
Що на нашій та юлиці дівки чарівниці, дівки чарівниці, закопали горщок каші посеред юлиці, посеред юлиці. Ну, що з того, що ми кашу в землю закопали? Наші хлопці ваших дівок ніколи не брали.
А кашу закопували справді. По-перше, це ритуальна страва завжди каша, зерно, а закопували справді в землю для того, щоб хлопців наманювати, щоб заманити на свою вулицю хлопців.
А я свого коханого кохала, кохала,
кохала, кохала, посадила на ворота, да й ворона вкрала, да й ворона вкрала. А в мене ворона.
А в мене сорока. Да й сорока вкрала.
Да й ворона вкрала.
Ой, що ж таке? На вашій вулиці хлопці якісь не такі.
Та такі, такі. Наші хлопці ваших дівок і ніколи не брали.
А нам і не потрібні ваші хлопці, бо у нас... Ой, вийду я на юлицю, Юлиця грязька. Я ж думала, то мій милий, а соломи в'яз. Я солому позгребаю, зерня те шукаю. Я з другими не гуляю, свого виглядаю. Ой, вийду я на юлицю, да стану, да стану. Одна несе вареники, а друга сметан. Которая вареники, то та люба буде. Которая сметаною, піде поміж люд.
От і піду, от і піду.
Любий. Ну, з моєї ж вулиці, то найкращий парубок.
І що?
Сяду і буду милуватися.
Зараз я тобі розкажу одну історію. Всі ви знаєте, де в Києві знаходиться Лиса гора, так? Ботанічний сад над Дніпром, от наступна гора то Лиса. Ну, всі знають, що це таке місце дуже моторошне. Колись там розбійники ховали свої скарби, потім там страчували розбійників, але найголовніше, що туди по ночах на свої шабаші гульбища злітаються відьми. І найстрашніша, найголовніша відьма живе саме там, на Лисій горі. А от під тою горою жив один чоловік, не боявся відьом. Звали його Дормидонт.